Вітаю! З вами Анна Люклян, і це другий урок базової граматики англійської мови за кермом. Для того, щоб ці уроки були максимально ефективними для вас і дозволили вам заговорити правильною англійською мовою уже через декілька таких занять, ваше завдання полягає в тому, щоб уважно прослуховувати попередній урок і від початку до кінця. Ці уроки будуть зв'язні, і якщо ви не прослухали першого уроку, то не зовсім логічно приступати до другого. Тому я запрошую усіх, хто прослухали уважно перший урок, залишити плюс у коментарі. Якщо ви не прослухали, повертайтеся і теж залиште плюс під попереднім відео, а ми приступаємо до другого уроку і продовжуємо тему попереднього дієслово «бути» у теперішньому часі, щоб вміти сказати такі речення. Я є вільна, я є зайнята, я є втомлена, я є зацікавлена у співпраці, я є українка, мені двадцять п'ять, я є хвора, я є в ліжку, він є хворий і так далі. Тобто в кожному реченні ви чуєте слово «є». От якраз ми на ньому фокусуємось. Давайте згадаємо попереднє заняття, які дві форми слова «є» ми знаємо у англійській мові. Це слово am, якщо на початку в реченні слово я, I, і це слово is, якщо на початку ми з'ясували поки що тільки особу він, або коли ми розуміємо, що це він, наприклад, в слові мій брат, my brother, або мій батько, my father. Тоді ми вживали слово is, є. Давайте приступимо до порції нових речень, нових фраз. Для прикладу, ми хочемо сказати «я є впевнена». Це звучить I am sure. I am sure. Він є впевнений. He's sure. Мій брат є впевнений. My brother is sure. Мій батько є впевнений. My father is sure. Ви будете бачити всі ці речення, які я щойно вимовила в описі до цього відео. Прогляньте його, будь ласка. І загалом я рекомендую прослуховувати ці записи щонайменше двічі. Такий пасивний спосіб вивчення англійської мови може бути суттєвим, може бути вагомим для вашого прогресу. Він буде корисний як і для повторення того, що ви вже, можливо, раніше з'ясовували з вчителем на курсах самостійно, так і для абсолютно початкового опрацювання, якщо ви раніше взагалі не стикалися з вивченням англійської мови. Моя ціль – допомогти всім бажаючим опановувати цю мову безкоштовно. Я роблю це з великим задоволенням. Бажаю вам гарного настрою, безпечної подорожі і давайте продовжимо. Наступна наша фраза – сказати «Я приємно вражена». Я в приємному очікуванні, для прикладу, коли ми знаємо, що будемо робити щось дуже захопливе, то скажемо I am excited. I am excited. Давайте це слово більше потренуємо. Excited, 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 excited. I am excited. Він захоплений. He's excited. Мій брат є захоплений. My brother is excited. Мій батько є захоплений. My father is excited. Далі скажемо: мені гаряче. Можеш ти відчинити вікно, будь ласка? I am hot. I am hot. Can you open the window, please? Can you open the window, please? I am hot. Аналогічно, ви вже, мабуть, здогадалися, йому гаряче He's hot. Моєму брату гаряче My brother's hot. Моєму батьку гаряче My father is hot. Скажемо, я голодна. I am hungry. Hungry. He's hungry. Він голодний. He's hungry. Мій брат голодний. My brother is hungry. Вас, мабуть, здивує, чому я постійно повторюю ті самі особи. Мій брат, мій батько, він. Для того, щоб ми звикли, що коли напереді особа він, хлопець, батько, брат, he, тоді опісля у нас слово є формою is. Думаю, ми це запам'ятали. Молодці! Рухаємось далі. Наступна фраза «Я хвилююся, я стурбована». I am worried. Worried. I am worried. I am worried. Не соромтесь голосно повторювати. Чим більше ви повторюєте, слухаєте і практикуєте, повірте, все це має значення. За методикою викладання англійської мови вважають, що приблизно необхідно сто двадцять годин роботи над мовою, щоб розмовляти мовою, починаючи від нуля і до рівня передсереднього бі один за буквенною системою. Тому кожні десять хвилин мають значення насправді.
Вони наближають нас до цієї цілі, і рано чи пізно, практикуючи в такий спосіб, ми заговоримо. Це наша ціль, це наше завдання, до якого ми рухаємося. Дякую вам, що ви зі мною і що ви підтримуєте мене на цьому каналі. I am worried. Він схвильований? Так, вже логічно нам підказує He's worried. Мій батько схвильований. My father is worried. Мій брат схвильований. My brother is worried. То скажемо, не хвилюйся. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Молодці. Дуже добре. А тепер згадаємо собі слова із попереднього заняття. Чи пригадаєте, як сказати «бути зацікавленим»? Початковий варіант, початкова фраза Be interested in. Бути хворим. Be ill. Бути лікарем. Be a doctor. Бути зайнятим. Be busy. Бути вільним. Be free. Бути втомленим. Be tired. Бути наляканим. Be scared of. Можливо, поки що цей варіант для нас звучить найскладніше для запам'ятовування, але за рахунок багаторазового повторення ми справимось. Be scared of. Be scared of. Бути студентом. Be a student. Бути українкою, українцем. Be Ukrainian. Бути американцем, американкою. Be American. Бути з якогось міста. Be from. І остання фраза – це бути вдома. Be at home. Сподіваюся, ви ще не втомилися. І на завершення підсумуємо основні прикметники, які ми з'ясували сьогодні. Це бути впевненим. Be sure. Be sure. Бути приємно схвильованим, бути захопленим. Be excited. Be excited. Коли нам гаряче, скажемо be hot. Be hot. Це, мабуть, дуже просто. Бути голодним – be hungry. Be hungry. Бути стурбованим – be worried. Be worried. І я скажу вам, не хвилюйтеся. Don't worry.
Сподіваюся, вам сподобався цей урок. Залиште, будь ласка, лайк і не забудьте про коментар. Це дуже цінно для мене. Я розумію, що такі уроки мають зміст, вони цінні для вас. Якщо це справді так, залиште, будь ласка, плюс у коментарі і до зустрічі у наступному відео. Have a safe trip! Безпечної вам поїздки! Гарного настрою і вдалого дня! До зустрічі! З вами була Анна Люклян з рубрикою «Базова граматика англійської мови за кермом».